Не викидайте старі капронові колготи, вони вам ще знадобляться.
Так. О, для этого ловкость нужна. Так, ну что ж.
У Войнилівському центрі дитячої та юнацької творчості Калуського району старим жіночим колготкам знайшли застосування.
Багато жаліються керівників гуртків, що в них немає матеріалів для роботи гуртків, не вистачає коштів, не фінансує їх у відділи освіти. Ми даємо собі ради самі. З старих речей робимо прекрасні, прекрасні квіти, прекрасні вазони.
Ось що мала на увазі керівник центру. Із капронів двадцятирічна майстриня Богдана Русаль створює справжні квіти.
Для виготовлення такої троянди з капрону нам потрібно матеріал капрон, також клейова лента зеленого кольору, дріт тонкий, патичок і форма, в даному випадку це лак для волосся.
Далі троянда на очах розквітає.
Роботу починаємо з дротика, накручуємо на формочку, щоб було колечко. Таких форм нам потрібно близько двадцять-тридцять, в залежності на яку троянду.
Таку квітку може виготовити кожен, переконує Наталія. За схожим принципом можна сплести герберу, ромашку, соняшник та мак. Ці квіти майстриня вигадала сама. В інтернеті таких не знайдеш. Скільки їх створила, не рахувала. Але цілих букетів безліч роздарувала знайомим, друзям та рідним.
Подарувати можна будь-кому на будь-яке свято, також прикрасити свій інтер'єр, вази будь-які. Ну, вони підходять всюди.
Талант цієї дівчини визнали навіть у столиці. Мандаринове дерево Богдани Русаль експонується на всеукраїнській виставці у Києві. Сьогодні майстриня працює над створенням ліанового дерева. Щоправда, цим заняттям дівчина не обмежується. Вона також реставрує старі глечики. А ще руками молодої майстрині створено чимало живописних полотен. Саме з них, до речі, почався її творчий пошук. Вікторія Ткачівська, Василь Смага з Калуського району. Новини телеканал «Третя студія».